Рідний край, газета Гадяцького земства сьогодні в Хітцях, в історико-краєзнавчому музеї «Перевесло» та етногурту «Чорнобривці».
Зелене є жито при межі, хороші її гості до душі. Так, запрошуємо.
Загадуємо бажання. Так. Твоє бажання.
Загадала?
О, умничка.
Молодець.
Угу.
Добрий день, шановні гості. Я учень 5 класу Могильник Богдан. Не гаяв даремно вільного часу, цікаві теми з історії краю вивчав і вже багато матеріалу зібрав.
А тільки повиймалися.
В нашій школі було три музеї. У нас було музей вишивки, музей народознавства і також рушників. Все це об'єднали і назвали історико-краєзнавчий музей «Перевесло».
Ну, ця кімната присвячена музею історії школи. Потім приміщення школи змінювалося, стала вона архітектор Сидоренко Анатолій. Бачите, також альбоми і, звичайно ж, класні журнали. Трошки шкільного життя, там спробувати написати.
Вже багато хто писав.
І ця фігурка тоді ж в зв'язку з цим і були ці фігурки всі школи. Не одна корівка, тому
Слідуюча кімната – це народознавство, і тому почнемо сьогодні з пісеньки такої, будь ласка.
П'є журавка воду, в косах сивина. П'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, в косах сивина. П'є журавка воду, воду п'є одна.
Моє рідне село, де б я не була, моє село найкраще, найрідніше, наймиліше, де в берегах блукає осінь і в червні пахнуть чебреці. Найкраще в світі є село, моє село, мої Хитці. Музей «Перевесло» – щедрий ужинок на краєзнавчій ниві. В народі давно існує подвір'я, який господар, таке й подвір'я. Знаряддя праці своє місце знають. Незвичайна формою глиняна банка, лить сало, часник, Що смачного борщу нагодувальниця макітра. У неї тут же панорама рушників. І коли хата у вогні палала, ікона Богородиці, і дітки між собою спілкуються, граються. Орнаментів узір, щоб тішив що таке гроші, уявлення не мали. Тому
Ось ми виконали таку просьбу, нам зробили таку піч. Ну і все, що ви бачите в нашому гурту, саме всіх дівчат. Будь ласка, Леся Іванівна.
Історію на полотні наші чорнобривці вишивали, щоб ними гордилися і краще знали. Слава линула від села й до села. Спільнота відомих людей тут жила, дружньої драгоманової родини. Тут пролягали вузенькі стежини. А Олена Пчілка тут зразки орнаментів збирала і ними на карті стежки вишивала. Був собі баран
Баран та вівця. Накосили вони стіжок
сінця.
Я
знову почну з кінця, був собі баран та вівця.
Накосили вони стіжок сінця. І я знову почну з кінця. І всі разом. Був собі баран та вівця, накосили вони стіжок сінця. І я знову почну з кінця. Були собі баран та вівця. Раніше, коли приїжджали гості, завжди на подвір'ї Хитцівської школи танцювали дітки разом зі гостями. Отже, почали. По колу йдемо. Там у лісі
На долині,
серед дикої ліщини, усі в пари поставали. Найдіть собі пару. Вибирайте собі пару. Танцювати починали. І ведмеді, як ведмеді, і ведмеді,
і лисиці,
і ворони, і зайці, оті славні молодці. Сьогодні ви потрапили в кімнату таку вишивки, вишивки незвичайної. Чому? Тому що тут ви бачите проєкти, які вишиті нашими дівчатками етногурту «Чорнобривці». Ну, зверніть увагу, перш за все, на символіку і такий символічний рушничок, де зображений саме, так скажемо, герб наш, да, етногурту нашого Гадяч-ХИТЦІ, да, чому Гадяч, тому що дотичні всі ці наші вишивки до цієї місцевості чорнобривці, ось як вишиті. Всього чорнобривці вишили 9 проєктів.
Сорочка впізнали селян. Було вишито ось Гадяцьке місце знаходження Гадяцького полку. Сили, які дійсно хотіли оповити нашу територію, саме вона захищає ось саме ось тут ми можемо побачити всі причетні до лівобережного і це рослинний орнамент, а ось правобережний більш такий геометричний орнамент, чехли, сполучення. Вони характеризували ці давні одяг, які одягали дівчатка під час вінчання. Так? І об'єднання ось таких віночків, єдиний такий весільний.
Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.